Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як розмножаться квіткові рослини. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно піднімати, чітко в лад відповідати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм і в дорогу вирушаємо. Яка у нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке число? 26. Чи ясне небо, похмуре, чи були опади, не було? Яка температура повітря? Молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і саду. Ці рослинки кольорові, запашні такі чудові. Це у нас квіткові рослинки. На минулому році ми з вами говорили, що рослинки у нас поділяються на водорості, так, є різні групи водорості, мохи, хвощі, папороті, хвойні рослини та квіткові рослини. Саме сьогодні ми з вами будемо говорити про квіткові рослинки. Які ж органи є у квіткових рослин? Квіткові рослини – це ті рослини, у яких є квітки, плоди з насінням. Це найчисленніша група рослин на землі. Це й дерева, і чагарники, і трави, ліани, культурні хлібні рослини та бур'яни, рослини прісних водойм. Отже, по-перше, це у нас з вами стебло, так, корінь, потім листочки, квіточка і далі вже плід з насінням. Квіткові рослини ростуть на півночі, у тропічних лісах, в пустелі, в низинах і горах. Багато квіткових рослин живе у воді. Подивіться, які вони дуже-дуже гарні. Одні квіткові рослини, наприклад, зірочник середній, живуть кілька місяців, а інші, як от могутні дуби, сотні років. Це у нас оце зірочник і, звичайно, дуб. Краса запилення. Подивіться, як наша бджілочка запиляє квіточку, так, вона забирає нектарчик. Так. І далі вже на нашій квіточці з'явиться якийсь плід. Бачимо з вами. Отже, розглянемо з вами плоди клена, липи, так, нашого кульбабки. Як же ж вони поширюються? За допомогою вітра. У плодів клена, липи, берези є крильця, а в плодів кульбабки такі парашутики. Ці плоди поширюються за допомогою вітру.
Подивіться, будь ласка, наступне. У плодів лопуха є маленькі гачечки. Ними вони чіпляються за шерсть звірів, одяг людини і розносяться повсюду. Соковиті плоди яблуні, малини, черемхи поїдають звірі й птахи. Разом з послідом неперетравлене насіння викидається далеко від дорослої рослинки. Отже, рослини поширюються за допомогою вітру, тварин та людей. Отже, ще раз, за допомогою вітру, людини та тваринок. Так, отже, береза – це в нас вітром, яблуня – комашками, пшеничка – вітром, конюшина – комашками. Учені провели такий дослід. На груші перед початком цвітіння вибрали дві гілки з однаковою кількістю пуп'янків. Одну гілку накрили шматком марлі, щоб на неї не сідали бджоли, іншу залишили відкритою. На гілці, яка була відкрита і до квіток якої прилітали бджоли, утворилось аж 33 плоди груші, а на гілці під марлею – жодного. Чому так трапилося? Так, тому що бджілки не могли запилити нашу грушку, так, квіточки, і, відповідно, там нічого не виросло. Отже, якщо ми з вами візьмемо насіння і замочимо на великій кількості води, ми з вами, коли насіння набрякне, висадимо кожну насінинку в окремий горщик і, періодично зволожуючи ґрунт відстояною водою, за кілька днів у кожному з горщиків прокинуться молоді паростки. Доглядайте за ними, не забувайте зволожувати ґрунт. Паростки знадобляться вам для наступних дослідів. Отже, давайте з вами запишемо на сторінці 61 органи квіткових рослин. Так, отже, корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням. Записали, будь ласка. Корінь, стебло, листки, квітка, плоди з насінням.
Так, з'єднаємо з вами лініями слова з їхнім значенням. Нектар, пилок, запилення. Перенесення пилку з однієї квітки на іншу, солодкий квітковий сік, дуже дрібні жовті порошинки у квітках. Нектар – це солодкий квітковий сік, пилок – це дуже дрібні жовті порошинки у квітках, а запилення – це в нас з вами перенесення пилку з однієї розквіточки на іншу. Так, ідемо з вами далі. Перегорнули, будь ласка, сторіночку. Значення стебла для рослини. Перше – це опора, тобто наше стебло утримує всі частини рослин. Ще яке значення? Це живлення. Записали, будь ласка, живлення, накопичення поживних речовин води. Написали живлення, накопичення поживних речовин води. Далі. Захист. Захищає від поїдання, висушування, замерзання. Захист. Захищає від поїдання, висушування, замерзання. І, до речі, може бути як транспорт, адже передача речовин від підземної частини до наземної і навпаки. Але нам потрібно з вами ці частинки. Опора, живлення, захист. Записали, будь ласка. Так, номер 5. Нам потрібно заповнити таблицю, вказавши назви рослин та спосіб поширення їхніх плодів вітром, тваринами, людиною. Назва рослини. Перше, що це у нас? Дуб. За допомогою чого поширюється? Людина та тваринки. Далі береза. За допомогою вітру. Далі шипшина.
За допомогою людей та тваринок. Кульбаба за допомогою чого? Вітру. Так, отже, квіткові рослини – це найпоширеніша група рослин на землі. Серед них є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Більшість рослин розмножується насінням. Плоди з насінням утворюють замість квітки після запилення. Вони поширюються за допомогою вітру, тварин та людини. Ще в давнину жителі західного узбережжя Індії знаходили принесені вітром або хвилями незвичайні горіхи. Їх називали мальдивійськими горіхами і тривалий час вважали плодами підводних пальм, які ростуть на дні моря. Потім вони були відкриті Сейшельські острови, а на них росли пальми, що родять ці загадкові горіхи. Величина їх вражає, діаметр аж 45 см, а маса може досягати 25 кілограмів. І оберіть відповідну нашу ромашку. Домашнім завданням вам буде виконати інтерактивну вправу. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!